Уривок із книги «Шлях» святого Хосемарія Ескріве. Про деяких людей говорять, що в них є закваска святості, добротний і міцний матеріал. Але все ж однієї закваски мало, необхідні незмінна покора духовному керівнику та незмінна готовність до сприйняття благодаті. Без дії благодаті Божої і без духовного керівництва людина не стане святою, не буде подібною на Христа. Тобі необхідно засвоїти істинну науку, твої почуття, твій досвід, малонадійний лоцман і порадник у веденні душі крізь бурі та шквали, поміж камінними порогами внутрішнього життя. Тому Господь хоче, щоб мудрий і просвітлений наставник направляв твій корабель до надійної пристані. Без архітектора ти не збудуєш доброго дому на землі, то як же без духовного провідника зведеш ти храм своєї душі для життя вічного на небесах? Коли людина світська творить із себе учителя моралі, то часто помиляється. Світські люди можуть бути тільки учнями. Духовний провідник. Він тобі необхідний для того, щоб повністю віддатися під владу Божу. Духовний провідник, знаючи твої апостольське служіння та враховуючи волю Господню, вправною рукою вирівнюватиме дорогу для дії Духу Святого у твоїй душі. Миротворець, не зрушуючи тебе з місця, наповнить тебе спокоєм та вкаже тобі спосіб, як зробити твою працю плідною. Ти вважаєш себе людиною знатною, твої досліди та публікації, твоя робота і забезпечене місце у суспільстві, твоє ім'я, дім, становище, політична діяльність, висока посада, твій солідний вік, врешті-решт. Адже ти вже не дитина. Саме тому тобі потрібний духовний опікун і провідник, навіть більше, ніж будь-кому іншому. Не приховуй від свого духовного провідника нашіптувань нечистого. Відкриваючись йому, ти отримуєш перемогу та ласку Господню. Більше того, до твоєї постійної боротьби додадуться поради та молитви духовного Отця. Вони допоможуть перемагати і надалі. Чому боїшся пізнати себе і відкритися провіднику таким, яким ти є насправді? Ти тоді одержиш велику перемогу, коли подолаєш свій страх і відкриєш себе. Священник, яким би він не був, завжди другий Христос.
Ще раз нагадую тобі, що священник – це другий Христос. Згадай слова Духа Святого: «Не торкайтеся до помазаників моїх». Ти кепкуєш над священником? Як би ти не виправдовувався, це погано говорить про тебе. Підкреслюю, насмішки над священником, всі ці кпини, навіть якщо ти знаходиш їм тисячі виправдань, завжди говорять, як мінімум, про твою вульгарність. Гідна замилування чистота священників, вона їх скарб. І ніякий тиран не зможе зірвати з церкви цей дорогоцінний вінець. Не став священника у незручне становище, не зазіхай на його гідність, яка просто необхідна йому. Один наш друг, молодий священник, старанно молився: «Господи, подай мені гідність вісімдесятилітнього старця». Зробиш і ти добре, якщо приєднаєшся до молитов за це ж для всього священства. Коли сказали, що ти погано відгукнувся про цих священників, а ти, каючись, здригнувся від болю, нечепто тобі простромили серце. А мене тішить ця біль, я бачу, що ти духовно здоровий. Неможливо любити Бога, якщо ти не поважаєш священника. Зроби так, як добрі сини біблійного Ноя. Заховай під плащ милосердя ті слабості, які ти помітив у свого духовного отця священника. Із послань Богородиці в Меджугор'я другого десятого дві тисячі п'ятнадцятого. Моліться за своїх пастирів, за тих, які зреклися всього заради мого сина і заради вас. Любіть їх і моліться за них. Небесний Отець вислуховує ваші молитви. другого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого. Прошу вас, багато моліться за своїх пастирів. Моліться, щоб ви їх якнайбільше любили, бо їх вам дав мій син, щоб вас живити своїм тілом і вчити любові. Тому любіть і ви їх. Але запам'ятайте, діти мої, любов означає зносити і віддавати, але ніколи, ніколи не судити.
Молитва. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ісусе Христе, Божественний Спасителю і вічний священнику, що довірив Твоїм пастирям всі радості і терпіння Твоєї Святої Церкви. Від щирого серця ввіряємо Тобі всі добрі наміри Отця Миколи. Зроби його святим пастирем, даруй йому велике апостольське серце, наповнене любов'ю до Тебе, щоби він, освячений в Тобі, освячував тих, хто доручений йому, і впевнено вів їх дорогою спасіння. Обдаруй його, Господи, щедро всяким небесним благом. Нехай він в любові і вірності Святій Церкві словом і прикладом завжди виявляє приклад євангельських чеснот. Ісусе, поблагослови його священство, благослови його жертвоприношення і молитви, вимолені біля Твого престолу. Захисти його від усіх зовнішніх і внутрішніх небезпек. Подай йому дух правдивої віри і ангельської покори, щоби він завжди з легким серцем наслідував Тебе, Господи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ісусе, вічний первосвященнику, заховай свого слугу Отця Миколу в рані свого пресвятого серця. Заховай нескверними його посвячені руки, які щоденно дотикаються Твого найсвятішого тіла. Заховай непорочними його уста, які Ти щоденно відсвіжуєш своєю найсвятішою кров'ю. Заховай чистим його серце, на якому витиснена печать Твого преславного священства. Дай йому силу, щоб він перемінював серця так, як перемінює хліб і вино. Благослови його працю, щоб приносила достойний овоч, і вділи йому вінець вічної слави. Амінь. О Ісусе, жертвуємо Тобі наші молитви, наші вчинки, наші терпіння за Твоїх священників, щоб вони кожного дня поширювали Царство Боже на землі.
Ісусе, дай нам ревних і святих священників. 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 О Ісусе, жертвуємо Тобі наші молитви, наші вчинки, наші терпіння за Твоїх священників, щоб вони кожного дня поширювали Царство Боже на землі. Ісусе, дай нам ревних і святих священників. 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 О Ісусе, жертвуємо Тобі наші молитви, наші вчинки, наші терпіння за Твоїх священників, щоб вони кожного дня поширювали Царство Боже на землі. Ісусе, дай нам ревних і святих священників. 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 О Ісусе, жертвуємо Тобі наші молитви, наші вчинки, наші терпіння за Твоїх священників, щоб вони кожного дня поширювали Царство Боже на землі.
Ісусе, дай нам ревних і святих священників. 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 О Ісусе, жертвуємо Тобі наші молитви, наші вчинки, наші терпіння за Твоїх священників, щоб вони кожного дня поширювали Царство Боже на землі. Ісусе, дай нам ревних і святих священників. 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 О Господи Ісусе, побільше число священників Твоєї церкви. О Господи Ісусе, побільше число священників Твоєї церкви. О Господи Ісусе, побільше число священників Твоєї церкви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.